Мамо, я вже й не знаю, що й робити. Шукає розуміння і поради у своєї мами Олена. Начебто і люди непогані, ставляться до мене чемно. Всі вуха моєму чоловікові прожужжали про те, як йому і їм всім зі мною пощастило. Але безпардонність просто зашкалює. Ти вже п'ять років заміжня, відповідає їй мама із посмішкою. Пора й звикнути, що вони такі. Та вже, погоджується дочка. А сказати – образиться, і чоловік образиться. Але насправді важко все це терпіти стає. Батьки чоловіка Олени Олега – люди дуже прості. Проте сім'я у них міцна і непитуща. Крім Олега є ще двоє дітей – молодші сестра та брат. І не можна сказати, що Тамара Дмитрівна нав'язлива. Але зустрічатися із родичами чоловіка Олена воліє рідше. Тільки це не зовсім залежить від неї. Ой, скільки салату та курячих ніжок залишилося, зауважує Тамара Дмитрівна. Припустимо, після сімейного ювілею, на якому сиділа разом із чоловіком, дітьми та родиною сина, що складається з нього самого, Олени та їх трирічної дочки. Де у тебе тут контейнер або пакети? Я заберу додому. Нам не готувати і у вас не пропаде. І такий підхід стосувався всього. Цукерок і печива після чаювання, залишків пирога, приготовленого Оленою, трьох маринованих огірків, що залишилися в тарілці. Чисто саранча, каже Олена. Прийдуть на чай з тортом, так його залишки віднесуть і те, що у мене на столі залишиться, теж прихоплять. І адже матеріально не бідують. Грошенята водяться, одягнені добре і харчуються вони гідно. Ну, може, готувати зайвий раз не хочеться, дітям бере, робить припущення мама Олени. Або реально боїться, що у вас із Олежиком пропаде, і їй просто шкода продуктів. Мамо, відповідає дочка, не говори дурниць. Ну яким дітям? Сестрі Олега двадцять один рік, брату дев'ятнадцять. А моя Вероніка що, не дитина чи що? І як, припустимо, можуть пропасти горіхи, сухофрукти та печиво? Не кажучи уже про те, що залишилися котлети, і я б вранці з дорогою душею чоловікові їх розігріла. А замість цього нам після їхнього візиту доводиться або до плити ставати, або йти в магазин. Нещодавно Вероніка вже сказала їм: «Бабусю, а залиш мені хоча б одну цукерку». Так ти що думаєш? Тамара Дмитрівна відповіла, що солодке шкідливе.
А заодно із цукерками завернула і два еклера, які сама ж і принесла до чаю. Ну, тоді це просто якийсь бзік жадібності, каже мама. А що сам Олег із цього приводу думає? А що він думає? Він одного разу мамі сказав, що вона немов із голодного краю приїхала і туди ж повертається. Образилася. Образа мами Олега вилилася в ще один головний біль. Тепер Тамара Дмитрівна, мабуть, щоб згладити враження і показати, що і вона родині сина благодіяння надає, почала приносити в будинок Олега та Олени різні речі. Ось, каже з порога, а то вічно зображує, що ми тільки беремо, а нічого натомість не віддаємо. Я лампу настільну принесла, нехай внучка вечорами малює і очі не псує собі. А лампа доброго слова не варта, дивується Олена. Собі нову купили, а цю викинути шкода. А позавчора вона пакет ганчірок принесла. Я розбирати стала, але ледь свідомість не втратила. Майки брата чоловіка. Старі треники свекра. Дзвоню, питаю, навіщо? На ганчірки згодиться. Нітрохи не бентежачись, каже Тамара Дмитрівна. А закінчиться, так я ще принесу. Не треба, не треба нам нічого тягнути, каже Олена. Я цей пакет на смітник відправила в повному складі. І не лінь вам збирати і везти. Горда ти дуже, звинувачує Тамара Дмитрівна Олену. Я ж допомогти хочу. Ось Олена і не знає, як від такої допомоги відкрутитися. Олег рукою махнув, бери, мовляв, викидати будемо. Днем Тамара Дмитрівна зайшла з дочкою. Були десь неподалік від нас, продовжує розповідь Олена. Я обідати їм запропонувала. Суп. Другого не було. А до чаю я листкове печиво пекла. А налий нам ще чайку, попросила Тамара Дмитрівна. Ми ще печеньок поїмо. Додому ж таки не понесеш, ви ж скупитесь. Бабусю, каже розумна Вероніка, тато ще не пробував. І мені, будь ласка, залиш. Тобі мама ще напече, відповідає бабуся, нітрохи не бентежачись. І не треба рости такою жадібною дівчинкою. І що ти думаєш? З обуренням згадує Олена. Сиділи, поки все остаточно не з'їли. А Вероніка ще й жаднюгою зростає. Як можна протистояти подібній безпардонності? Я ніяк не можу звикнути до такої поведінки свекрухи. І навіть не знаю, що із цим робити.